28 листопада Таращанська громада стала центром турботи про здоров'я. Тут відбувся масштабний профілактично-просвітницький захід «День здорової громади Київщини». Подія об'єднала жителів, медичних фахівців та партнерів заради однієї мети – робити Київщину здоровішою та сильнішою. Подію організували за підтримки обласної та районної влади, Департаменту охорони здоров'я та Таращанської міської ради. Для громади стало честю приймати начальницю Білоцерківської районної військової адміністрації Ірину Стареньку. Також подію відвідала директорка Департаменту охорони здоров'я Київської ОДА Тетяна Земляк. Під час відкриття міський голова Михайло Кривошеєв подякував керівництву області й району за підтримку. Також він подякував медичним командам та організаторам за активну участь. Протягом дня жителі могли отримати консультації лікарів для дорослих і дітей. Вони проходили швидкі тести, вимірювали цукор у крові, тиск та індекс маси тіла. Мали можливість зробити щеплення та поспілкуватися з психологом. Також учасники відвідували майстер-класи з арт-терапії та користувалися зоною здорового харчування.
Зараз ми бачимо про те, що наскільки потужна велика команда сьогодні опікується Таращанською громадою. Дякуємо вам, дякуємо за увагу і головне, шановні таращанці, шановна Яна Сергіївна, шановний Михайло Юрійович, не зупинятися, досягати ще більших результатів, дбати про здоров'я кожного громадянина Таращанської громади, працювати над профілактикою, і хай вам все вдається. А ми допоможемо. Дякую.